Добрий вечір, Одещина. Перші хвилини нового року ми зустріли з повітряною тривогою. І сьогодні вночі ворог також намагався атакувати Україну безпілотниками. Практично усі вони були знищені в повітрі, але, на жаль, були і пошкодження інфраструктури в інших областях. Незважаючи на постійні тривоги, завдяки нашим військовослужбовцям ми все одно зустріли цей рік, і для нас він точно стане переможним. Дякую мешканцям Одещини за відповідальне святкування Нового року. Я пишаюсь тим, що опівночі з вікон домівок наших мешканців лунала «Слава Україні», «Слава нації» та «Хто такий Путін?». І це й найгарніше, що можна було почути. Бережіть себе, все буде Україна!